Вітаю, друзі! На тлі подій на міжнародній арені, Мюнхенській конференції і майбутніх переговорах, здається, завтра Росії з Штатами без України про долю України, ми маємо ще купу проблем у внутрішній політиці. Зокрема, ми йдемо до диктатури. Ну, точніше, ми ще швидше до неї наближаємося. Сьогодні лідерка солідарної молоді, депутатка Київської ради Дінара Габібулаєва не змогла зареєструвати на сайті президента петицію стосовно зняття, точніше, незаконності санкцій проти Петра Порошенка. Їй просто система видала: ваша петиція не відповідає змісту. Це при тому, що на цьому ж сайті ви самі можете переконатися, купа петицій типу «а давайте відновимо ядерну зброю», а заасфальтуйте мені ділянку, а відремонтуйте паркан, ну, тобто будь-якого змісту. Але петицію пані Дінари не пропустили. Це, власне, те, що ми маємо знати стосовно того, як буде проходити, якщо воно буде проходити, голосування за президента, за парламент в дії. Просто непотрібні голоси просто не пройдуть. Я вже не говорю, що досвід роботи мене як будівельника з єдиним державним електронним реєстром в сфері будівництва показує, що там регулярно повідомлення, вибачте, технічні збої. Тому електронна демократія, ми бачимо, що це. І знову ж санкції, нагадаю, накладені незаконно, тому що санкції не можуть, відповідно до закону України про санкції, вживатися проти громадянина своєї країни, який перебуває в Україні. Окрім того, РНБО умудрилося ще й зробити помилку в документі. В ІПН Петра Олексійовича допущено технічну помилку. Це все, що ми маємо знати про якість роботи людей, які нами керують.